Начну з того, <clears throat> Начну з того, що покажу на CoinMarketCap кількість форків біткоїна. Їх більше сотні. Всі вони являються форками оригінального біткоїна. Всі вони мають свої правила, свої блокчейни. Давайте спочатку про правила біткоїна, про його протокол, тобто як працює біткоїна мережа. Тобто там всім відомо, що включає там графік випуску монет, розмір блока, там, да, там алгоритм та опрацювання транзакцій, структура, структура транзакцій. Взагалі цих правил дуже багато, але ми з вами вибрали одні з самих головних. На основі цих правил, то есть, взагалі, виходить, працює вся мережа біткоїна. І так, і так, чого і як відбуваються взагалі форки? Припустимо, є людина або група програмістів, які вважають, що можуть зробити блокчейн біткоїна більш е, швидким, безпечним або ж приватним, і вважають, що справжній біткоін е, ну, типу, не йде неправильним шляхом, розвивається повільно, ну і так далі. І група так називаємо цих людей вирішує, е, ну все, ми запускаємо свій біткоін, але більш якоби покращену версію. Наприклад, як Bitcoin Cash. Роздвоєння ланцюжка на біткоін і Bitcoin Cash відбулося у дві тисячі сімнадцятому році. Вони вирішили, то есть, змінити розмір блока. Напомню, що в обичному біткоїні розмір блока складає в порядку там один мегабайт, там, ну, один, там півтора мегабайта. А Bitcoin Cash розробили, то розробники порахували і вирішили, що це дуже мало, тому що це обмежує пропускну здатність біткоїна. І вирішили зробити розмір блока більш, більшим і підняти його до восьми мегабайт спочатку. Потім ще там були підняття, наскільки точно я не знаю. Це ж саме стосується і решти біткоїнів. <clears throat> Якийсь чоловік придумав, допустим, біткоін інкогніто. Чесно, я навіть навіть не знаю, що це таке. Так, для прикладу просто ми вибрали. Цей чоловік, ну, то есть, напевно, там доробив якісь там оновлення, там, зробив більш приватним, судячи по назві інкогніто. В принципі, виходить, то есть будь-хто, то есть люба людина може зробити свій форк, тобто свою монету. Напоминаю, що для біткоїна є свій GitHub, де ви можете зайти і, і знайти і весь код повністю відкрити. І ви можете відповідно зробити копію та змінити правила на свій розсуд. Звісно, якщо є необхідні, понятне діло, то есть в цьому знання, ну, типу програмування, простіше говоря.
І так, повертаємося обратно до рисунка нашого. Як відбувається біткоін форк? Зараз на схемі ви бачите оригінальний ланцюжок біткоїна. Він поміченим синім кольором. І що відбувається? Коли хтось, тобто група там цих розробників робить форк, форк ланцюжок робить той так називаємо типу спліт на ще одну гілочку блокчейна. Тобто біткоін оригінальний продовжує своє існування, але на цьому етапі на якомусь певному, певному блоку відбувається спліт цього ланцюжка і появляється новий, новий ланцюг типу, який має вже інші параметри та правила, відповідно трошки іншу структуру, функції, ну і само собою назву. От, і появляється нова цепочка блоків. В даному випадку це у нас Bitcoin Cash. Ось, допустим, от схема форків біткоїна. Як бачите, різні назви, і всі вони розійшлись е, іменно таким чином. Тобто е, був спліт цепочки основної і появлялась друга цепочка біткоїна. Все ж таки, навіщо це все робиться? В першу чергу це залежить від людини, ну чи певних, певної групи. Е, ще, е, от, допустим, пояснимо, що поясню, що відбувається, коли відбувається спліт, е, спліт цепочки. Коли відбувається, так би мовити, е, е, з'єднання даної цепочки, да, то есть, допустимо, на момент е, з'єднання, то есть цього спліту, е, в, е, в цьому блокові людини там якоїсь, е, е, коли ще спліт не відбувався, е, знаходився один біткоін на якомусь кошельку. Коли відбувся спліт, е, то есть, відповідно, цього ніхто не помічає, і в нього е, надалі, е, допустим, все осталося, то есть нічого не подвоїлося, а просто так і остався один біткоін. Е, на момент створення цього блока, через те, що відбувся спліт, тепер цепочка, яка була, е, то есть, у нас е, тепер була от наш от біткоін, да, от це синя, е, і Bitcoin Cash продовжує цю ж цепочку по своїм правилам. Но, що цікаво, монети, які були в цепочці біткоїна, вони якоби копіруються. Тобто тепер тут появляється один Bitcoin Cash. Відбувається так називаємо спліт цепочки. Також відбувається і спліт монет. Тобто всі люди, в яких на момент форка був баланс в біткоїні, могли б отримати Bitcoin Cash, тому що спліт цепочки відбувся, відбувся Но Bitcoin Cash – це нова цепочка, вона бере за основу стару цепочку біткоїна. І мається на увазі, що транзакції і монети, які були записані в минулій цепочці, вони продовжують працювати та зберігатися в новій цепочці. Саме тому і відбувається спліт балансу. От, наприклад, якщо ми зайдемо на сайт blockchain крапка com та візьмемо будь-який біткоін адрес і попробуємо його ввести у пошуку. Що буде? Так, і нам запропонують не тільки біткоін адрес, но і Bitcoin Cash, і Bitcoin E C V адрес, тому що вони мають, тому що вони мають однаковий формат, тому що зміни у форкові Bitcoin Cash і Bitcoin і, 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 E C V, <laughs> не знаю, як правильно точно воно читається. Тобто, получається, Bitcoin Cash і оцей от E C V, да, от як він там, тобто зміни були не кардинальними. В общем, все, що вам потрібно знати про хардфорк і софтфорк, це те, що любі форки, які створюються на типу Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Bitcoin Brilliant, це все абсолютно не оригінальний біткоін. Це монети, які, то есть, не мають, в принципі, нічого спільного з біткоїном, лиш, лиш тільки назву частично. Тому що остальне, то есть, всі правила були модифіковані, там немає безпеки, під фактом і під сумнівом немає децентралізації. Тобто більшість із цих форків, то есть, безкорисні. Ну, хіба що, можливо, Bitcoin Cash може, в принципі, бути чимось корисним, тому що він має швидкі транзакції і, відповідно, комісія за транзакцію менше. Хоча це теж спірне питання, тому що децентралізація від цього теж страдає із-за того, що блок стає більш, е- більш важче, ну, стає більшим і стає важче повним нодам цей блок обробляти та синхронізувати. Наприклад, якщо блок буде більше, ніж п'ятдесят мегабайт, ну, там п'ятдесят, сто, да, наприклад, то проста людина не зможе запустити свій пов-, повний вузол для верифікації транзакцій і для верифікації блоків. Тому що якщо блок важить, допустим, один гігабайт, то проста людина, в неї просто-напросто не хватить можливостей і, простіше говоря, коштів, щоб зробити е, такий суперкомп'ютер, який здатний опрацювати такий великий об'єм інформації, тому що поступово блокчейн росте та, ну, накопичується. Та через деякий час розмір блокчейна буде, ну, наприклад, да, от, допустимо, один терабайт.
І таку ноду зможуть запускати лише великі майнінг там, центри, да, там, крупні якісь там компанії. А прості люди не зможуть запускати свій повноцінний вузол. І це знову ж таки <clears throat> ударить по децентралізації біткоїна. Тому всі оновлення, які збільшують розмір блока, це якоби трошки типа глуповато, тому що це б'є по децентралізації біткоїна. Е, і більш того, ще виходить слабий хешрейт. То есть, ну, в принципі, получается, в общем, у форка куча мінусів. Тому, якщо побачите якийсь форк, який обіцяє, що ми краще, ніж біткоін в чомусь, то знайте, це людина або ж певна компанія просто рекламує свій проект, або рекламує за гроші, тому що форки частіше за всього створюються е, іменно через те, е, і виходить спліт, ну, не тільки блокчейна, але й спліт е, балансу на адресах. Тому форки, виходить, робити вигідно. Ну, понятне діло, то есть для деяких людей, е, які мають там, допустим, да, от хороший маркетинг, е, простіше говоря, з ціллю заробити. Вот так от. Ну, на цьому все. До зустрічі в наступному пізнавальному відео. Всім здоров'я, удачки та миру.